Сходинка тринадцять. Давай-но, людино, розберемося, хто ти така після того, як у тобі накопичилася величезна кількість магнетизму і що ти можеш робити. Які здібності набуває людина завдяки цій силі? Не всі ми бажаємо перебувати у нірвані трансцендентної просвітленості. Багато хто з нас хоче простого людського щастя, любові і можливості просто комфортно жити, займаючись цікавою роботою. Дуже хороше і правильне бажання. Мені взагалі здається, що щаслива людина, у якої в житті все добре, не дуже багато уваги приділяє високим матеріям і питанням духовності, у неї на це просто немає часу. Їй потрібно насолоджуватися життям. На сторінках книжки я вже навів багато прикладів того, як магнетизм проявив себе в моєму житті. Як він допомагав і дивував. Щоправда, страх і сумніви, властиві кожній здоровій і адекватній людині, призводили до того, що я марнував магнетизм, не використовуючи даровані ним можливості. Однак існує певна здатність, яку ця енергія дає людям, котру я використовував і використовую на повну силу. Це особистий вплив на людей. Особисте спілкування і спроба донести свою думку, знання, висновки про те чи інше явище або факт. Слід сказати, що через наше життя проходять різні люди і є такі, до кого пробитися дуже важко, адже людина сама по собі цього не бажає або дуже негативно налаштована до співрозмовника чи навіть до всього світу.